Сім'я Сопеч!
У різноманітних вишиванках батьки та вихованці Тернопільського дитсадка номер 3 прийшли на благодійний концерт «Вишиванко, моя вишиванко», аби нагадати про важливість сімейних цінностей та українських традицій.
Ми святкуємо в такому тісному колі нашої родини, країни дитинства, нашого садочка. Це відбувається святковий концерт зараз. Також ми поєднали все разом із благодійним збором коштів на потреби ЗСУ.
Мета цього заходу, розповіла директорка навчального закладу, не тільки розповісти про сімейні цінності та українські традиції, а й зібрати гроші на безпілотник для наших захисників, які воюють на Бахмутському напрямку.
Дуже важливо показувати наші сімейні цінності, наші пріоритети, так, нашу красоту, наш національний одяг. Це дуже важливо зараз, в теперішній час. Нас вишиванка справді об'єднує цілий світ, а сьогодні, в даний момент, зараз об'єднала сім'ю країни дитинства.
Прийшла на свято вишиванки разом із донькою і пані Наталя.
Я в захваті, це підтримує бойовий дух населення, наших захисників, знову ж таки, тому що ці кошти будуть спрямовані на допомогу безпосередньо нашим захисникам.
Чоловік пані Наталі – доброволець, який з перших днів повномасштабної війни пішов на фронт захищати країну.
Кошти з цього заходу підуть на допомогу ЗСУ. Я вдячна нашій завідуючій Ользі Володимирівні. Вона безпосередньо допомагала навіть моєму чоловікові, який служить теж на передовій, зараз захищає нашу країну.
У програмі свята «Вишиванко, моя вишиванко» були пісні та танці, у яких брали участь дошкільнята закладу та їхні вихователі. Також працював ярмарок, на якому усі охочі могли придбати солодощі та напої.
Дуже добре, що змалку прищеплюють у цьому закладі навчальному діток любити усе українське, українську пісню, українську мову, рідну вишиванку, наші звичаї, традиції любити, берегти, примножувати славу України.
Родзинкою свята став сімейний парад вишиванок, під час якого батьки із своїми дітьми продефілювали подвір'ям дитсадка, демонструючи свій неповторний вишиваний одяг.